Читання Слова Господнього, Псалом сто вісімнадцятий. Для диригента хору, Псалом Давидів. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. І дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Оточив ти мене ззаду й спереду, і руку свою наді мною поклав. Дивне знання, над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду? Куди я втечу від Твого лиця? Якщо на небо зійду, то Ти там. Або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилях зірниці, спочину на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя.
Коли б я сказав тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославлю тебе, що я дивно утворений, дивні діла твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був у криті, я витканий був у глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки твої, Боже! Як побільшилось їх число, перелічую їх, і численніші вони від піску. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож, ненавиджу твоїх ненависників, Господи, і твоїх заколотників бриджусь, повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Цей чудовий псалом відкриває для нас величність, всезнання, всепремудрість, всебачення нашого Господа, нашого Бога, нашого Творця, який створив нас, дав нам життя, який записав наші дні, коли ще нас не було на землі. Він все бачить, все знає, все, все, що ми чинимо, все бачить і всім керує. Слава нашому Богові за цей такий чудовий псалом, який записаний Давидом був для нашого пізнання. Давид розкриває те, як він бачив Господа, як він ним захоплювався, коли він казав, що дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Дивне знання – це те, що коли ми пізнаємо Господа, він дивний і величний. Такий, що ми просто не можемо в собі всьому вмістити ту велич і ту красоту, яку він носить в собі.
Ось такий псалом. Ми бачимо, що перша частина складається з того, що вказує те, що Господь все знає. Він знає, коли ми лягаємо, коли ми встаємо, коли ми йдемо, наші думки, коли ми ще не встигаємо висловитись язиком, і вже Господь знає ще до того, коли ми що-небудь сказали. Він бачить все, куди б ми не пішли, де б ми не були. Він все бачить, все контролює. Написано, що Його дух все наповнює. Всюди, де б ми не було, є Його дух і всюди присутність Господня. Далі ми бачимо, псалмоспівець вказує на те, що ми також і дивне всередині створені ним, що Він нас дуже неймовірно мудро нас зробив, і як, як пише він, виткав в утробі матері. Він нам дав все необхідне для життя і пробування тут на землі, і це воно неймовірно гармонійно функціонує все. Нічого не може сховатися від нього. Наші дні записані в його книзі, коли ще нас, ще ми не були навіть народжені на цій землі. Дорогі думки про Господа. Давид каже, що для нього роздуми про Господа – це неймовірно прекрасне, це щось дороге для нього, це величне. І вони переповнюють його. Він навіть коли встає, то він також в думках тих про Господа, що він зробив і робить для нас. Далі з дев'ятнадцятого псалма, з дев'ятнадцятого вірша він пише, що він має ворогів, і ці люди злі, і він просив би, щоб Господь звільнив би його від них. Він втікає від них, він не хоче бути подібним до них. І двадцять третій, двадцять четвертий вірш він говорить до Господа, щоб Господь його продивився, чи він дійсно йде правильною дорогою, чи його серце правильне, і чи його думки правильні перед Господом. І щоб Господь виправив, виправив, виправив його дороги і направив до нього, до Господа. І з цього ми можемо бачити те, що він цінує Господом, те, що він хоче завжди мати відносини з Господом. І коротко про цей псалом. Бог все бачить, все контролює, все відає навіть наші внутрішності, нутрощі, все, все знає, все, все перед Його лицем. Господь цінує, коли ми роздумуємо про Його, про Його велич, могутність. І Він хоче, щоб ми втікали від злих людей, хоче, щоб линули до нього і були готові до того, щоб Господь нас випробовував. Тому що двадцять третій, двадцять четвертий вірш, він написаний: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою зло, і на вічну дорогу мене попровадь». Щоб ці слова говорити, треба бути готовими до випробувань. Але це прекрасно, коли ми проходимо випробування і ми готові до них. Це важко, але це прекрасно. Дякую нашому Богові за такий чудовий, прекрасний псалом пізнанні нашого Господа для скріплення нашої віри, надії. Слава і хвала нашому Богові, що Він залишив для нас такі чудові слова підбадьорення і потіхи. Хай буде возвеличене і прославлене вічне святе імення навіки. Амінь.